Це кадри з дня народження тернополянина Артема Ташматова. На них хлопчик, здавалося б, зустрічається з героєм із мультфільму. Лише згодом він дізнається, хто ж насправді ховається під цим костюмом.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі.
У костюмі героя виявився Тарас, тато Артема. Такий сюрприз вони з дружиною підготували на семиріччя сина. Зі своєю дитиною чоловік не бачився більше шести місяців.
Я зрадів, що тато приїхав на десять днів.
Це все було дуже спонтанно, отак просто на ходу. Єдине, що дитина не знала, що тато їде в відпустку, що тато буде.
Перше була мова мені вітати малого, я зразу так би відмовився, тому що він мене пізнає перше по голосу, по-друге, я не стримаюся сам, щоб його вітати як Артемчик, а не синочок. І все, ну, типа, вдягнули, ну, звичайно, що воно, от там є на відео, як я його обняв, пригорнув і взагалі старався мовчати, тому що якщо б я заговорив, він би сам зразу пізнав.
Тарас Ташматов з початку повномасштабного вторгнення став військовим. Таке рішення піти захищати нашу країну від ворога прийняв без вагань.
Це наш чоловічий обов'язок, і це навіть не обсуждається, що хто, якщо не ми. Звичайно, що ми цю війну однозначно виграємо. Питання стоїть часу. <laughs> Все.
Ну, я не сумнівалася, що це буде таке рішення, хоча нам от, у нас дитина має інвалідність, так, нам казали, чому ж він пішов, він має всі підстави, документи лишитися вдома, так. А я відповіла зразу, що це е, в першу чергу рішення піти захищати дитину, захищати сім'ю і країну, і його майбутнє в цій країні.
До війни Тарас працював підприємцем, мав більше десяти років досвіду в автомобільному бізнесі. Та якби не війна, відкрив би новий автосервіс. Однак плани довелося відкласти. Тривалу розлуку непросто переживали рідні, особливо семирічний Артем, який сумував за батьком.
Він постійно, от коли була можливість поспілкуватися по телефону, він: я так сумую, я так сумую, татусик, я так сумую, коли ти вже приїдеш. І десь в ці моменти старалися трошечки відвести увагу, на щось переключити, щоб от саме перші місяці були для нього важкі. Він не розумів, чого так довго, чого так далеко, чого неможливо з татом поговорити, чому немає зв'язку.
Та хлопець вірив і чекав на тата, а ще кожного дня згадував про нього у своїх молитвах.
Молився за воді, що тато приїхав,
Артем розповідає, що полюбляє з батьком гуляти, проводити час біля автомобілів. Зараз же хлопець мріє про одне.
що тато не їхав на роботу.
Що був цілий день вдома.
Адже для школяра батько – справжній герой, а не вигаданий із мультфільмів.
Мій тато мій герой.
Вже скоро Тарас повертатиметься на фронт. Рідні чекають, що зустрічі будуть частішими. Але найбільше на те, що невдовзі настане довгоочікувана перемога.
Ми розуміємо, для чого він зараз там. Так, ми маємо бути всі сильні. У нас одна велика ціль, один одного підтримуємо і разом до перемоги.
Тут нас зустріли тепло, нас ніхто не ображає, нас розуміють.
Так про своє перебування у Тернополі розповідає Юлія, переселенка з Ізюма. Торік жінка разом зі своїми рідними переїхала до нашого міста. Сьогодні вони мешкають у гуртожитку Тернопільського фахового коледжу Т Н Т У імені Івана Пулюя.
Так як ми тут з вересня місяця, ну, мабуть, ми теж в цій сім'ї цього коледжа.
Тому Юлія разом із сином та онуком прийшли на майстер-клас з виготовлення мотанок, який провели у навчальному закладі.
Не робила ще до цього? Ні, ні, може, може ще в школі, десь в перших класах. Я була в Полтаві, в Полтаві їх дуже багато різних продають. І у мене в сумці до сих пор лежить мотанка манюня, така як талісман. Ну а тепер я буду наразі сама їх робити.
Майстер-клас з виготовлення мотанок провела народознавиця і лялькарка зі стажем Тамара Пістун.
Мотанка – це яка мотається з ниточок. От, вона вся мотається, і саме головне у цьому, у цій мотаночці, що вона виготовляється без застосування голки.
Аби мотанка справді стала оберегом, потрібно.
Щоб її виготовляла людина з доброю душею і з добрими думками.
Цей майстер-клас провели у хабі «Дружній простір». Його відкрили у Тернопільському фаховому коледжі Т Н Т У імені Івана Пулюя для дітей та молоді, що постраждали внаслідок війни.
Буде задіяно декілька психологів, як індивідуальні психологи, які будуть працювати індивідуально з дітками, так само і групові психологічні заняття, і різні майстер-класи, різні тренінги для того, щоб дітей трошки, скажімо, розслабити і переключити, і не, не втратити їхньої творчості, їхнього потенціалу.
Я буду працювати з дорослими, і в мене ще є більш така направленість – це саме групова терапія. І я працюю в методі там, де залучено одразу одночасно багато людей, і окремо групи терапевтичної самодопомоги для людей і переселенців, і для місцевих мешканців.
Проєкт реалізує громадська організація «Фонд професійний розвиток Харкова» у межах проєкту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб Europe for Skills».